Допомога щодо пошуку роботи та адаптація на новому місці. У центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк провели профорієнтаційну зустріч для людей з інвалідністю, які прагнуть працевлаштуватись. Консультанти обласного центру зайнятості презентували нову послугу «Соціальний супровід».
«Будуй кар'єру без бар'єрів». Профорієнтаційний захід для відвідувачів реабілітаційного центру «Гармонія» організували спільно з центром зайнятості. Для людей з інвалідністю, які прагнуть знайти роботу, презентували нову послугу «Соціальний супровід». Це консультант, який завжди буде поруч з майбутнім працівником, допомагатиме з документами та зі створенням інклюзивного робочого місця.
Багато роботодавців готові брати на роботу людей з інвалідністю. Вони готові робити і гнучкий графік, розглядати питання перевезення до місця роботи і повернення додому. Тобто є зараз багато можливостей для працевлаштування.
Юрій Горбич нині працює диспетчером служби перевезення центру «Гармонія». Раніше баристою у соціальній кав'ярні, облаштованій для людей з інвалідністю. Юрій розповідає, людині з інвалідністю досить проблематично знайти роботу, якщо це не соціальна сфера або громадська організація. Більшість комунальних, державних та й приватних установ не готові облаштовувати та надавати інклюзивні робочі місця.
Років два назад я вже це всі стадії пройшов. Тобто пошук роботи, звертався до центру зайнятості. Складніше завдання – це розуміти, де ти хочеш працювати і приносити користь компанії.
Усі 20 учасників тренінгу з працевлаштування мають намір знайти роботу. І саме для них неабиякою підтримкою має стати соціальний супровід. Також у центрі реабілітації планують провести зустрічі з роботодавцями та людьми з інвалідністю, які відкриті до нових кар'єрних можливостей.
Часто існує така ситуація, що коли є ті, хто хочуть працювати, і є роботодавці, але чомусь не відбувається цього контакту. І нам потрібно зрозуміти, чому. І дуже часто це таке якби упереджене ставлення з однієї і з іншої сторони.
Під час тренінгу учасників ознайомили з єдиним порталом вакансій, ваучерними та грантовими програмами, а також поділилися реальними історіями успіху тих, хто вже знайшов роботу або відкрив власну справу. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.